Вони першими йдуть вперед. Люди доброї волі, яку не зламати і не знищити. чотирнадцятого березня Україна відзначає День добровольця, день тих, хто за покликом серця встав на захист батьківщини. Людей, які гордо називаються добровольцями, відзначили грамотами Хмельницької обласної ради.
Було прийнято рішення, і навіть не то, що приймалося рішення через вагання, якісь сумніви. Просто двадцять четвертого числа вирішив питання щодо своїх рідних, близьких. І, власне, двадцять п'ятого був вже в лавах, ну, в моєму випадку, в лавах Т Р О.
Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році на полігон у Нових Петрівцях прибули півтисячі добровольців, які сформували перший батальйон. Десятки тисяч бажаючих обороняти країну вишикувались у черги під територіальними центрами комплектування і на початку війни дві тисячі двадцять другого. Вони, на перший погляд, звичайні українці, стали багатомільйонним військом пліч-опліч із військовими, аби покласти край зазіханням Росії на все українське.
Дякую владі, дякую духовенству за вашу підтримку. Всім дякую за те, що ми з вами сьогодні ще стоїмо і витримуємо цю навалу Мордора. Я думаю, тримаємо стрій і ми обов'язково переможемо. Не повинні з вами навіть закрасти сумнів в своїй душі, що ми не переможемо.
Українські добровольці не тільки зупиняють навали російських військових, вони дають гідну відсіч та проводять успішні контрнаступи. Вони стали прикладом мужності, братерства та єднання.
Шановні присутні, без перебільшення скажу, тому що дуже пишаюсь тим, що я українка, пишаюсь тим, що я маю можливість бути дотичною до тих складних і відповідальних процесів, які відбуваються в нашій державі, але переді мною зараз присутній без перебільшення цвіт нації. Це люди і ваші колеги, ті, хто не присутні сьогодні в залі, які своєю відданістю, самопожертвою, любов'ю до держави, до своїх дітей, до своїх батьків, до своєї культури, до мови, боронити територіальну цілісність нашої держави. І саме завдячуючи вам, завдячуючи тим хлопцям, які зараз цю хвилину, на жаль, гинуть на передовій, ми маємо можливість обійнятись, подякувати один одному і найменше свого боку, що зробити, вручити символічні і оголосити символічні слова подяки від депутатського корпусу Хмельницької обласної ради.
Перемога та мир в українських домівках – ось головна мета кожного військового. Сил для оборони додають вдячні українці, заради яких військові жертвують найціннішим – своїм життям.
Підтримка дуже серйозна населення, при тому майже по всім регіонам. І ми бували на сході і на півдні. Останній виїзд. Люди, дітки на дорогах.
Ну, це дуже сильно придає сил. Цілі, мотиви захистити свою сім'ю, свій дім, вони, звісно, не змінилися, тому лише до перемоги.
За здоров'я та життя військових моляться всі, адже саме вони – наша надія на перемогу. Саме вони зараз виборюють багаторічні українські традиції, аби наші нащадки мали можливість бути вільними у своїй державі та розмовляти українською мовою.
Ціною багатьох тисяч українських братів і сестер, добровольців, військових, ми вибороли і виборюємо, продовжуємо виборювати нашу незалежність, самобутність, боротися за нашу культуру, за нашу церкву, за нашу ідентичність.
Війна згуртувала тих, для кого любов до батьківщини не просто слова, а життя. Сьогодні, завтра і ще сотні років українці будуть пам'ятати подвиг кожного військового, які боролися за мирне українське небо.